Охматдит – болюча тема для нас усіх. Пройшов уже місяць після трагедії. Я приїхала на місце події, аби подивитися та вам розповісти, що наразі тут відбувається, як працюють відділення, що ще потрібно, чим допомагають, що відновили. Власне, зараз буду дивитися, розвідувати, все вам розкажу та покажу. Це вигляд із другого поверху центрального корпусу. Зараз я знаходжуся ось на такому зруйнованому балконі. Ось такий, така ситуація, власне. Зараз вам навіть покажу, тут ще скло навіть залишилось ось так. На території йдуть будівельні роботи. Ось подивіться. Ось це така от автівка. Максимальна зараз проблема. І що тут необхідно, це відбудова, тому що немає корпусів, немає території. Ось подивіться, бачите? Шибки повибивало. Ось так центральний корпус виглядає ззовні. Ось це відділення, яке я показувала, найбільш зруйноване. Це відділення було токсикології. Уламками повибивало прямо шматки стіни. Бачите, як? Це жесть. Тут мені навіть не віриться, що ось у цій машині, власне, могли би знаходитися люди. І тут такі лишили. Ось, поки що ще не забрали. Можливо, вже й не заберуть, буде як нагадування про трагедію.